Я формувала намір, я казала: Вселенна, Боже, неважливо там, да? Я дуже хочу мати професію і хобі, і щоб це все було разом. І коли сталася війна, знову ж таки,
Угу. От ця війна, слухай, Боже, всі, всі подкасти про це. От це трансформаційна точка для багатьох.
я,
Ну.
я скажу, що, що би там мене як зараз не захейтили, війна пішла всім на користь. Великій кількості людей люди виросли.
Так, я з тобою згодна.
І хтось може казати, от там, да, ми зараз вчора новини, які там прийшли, там, да, можна говорити, мій хлопець такий каже: Боже, все, капець.
Да.
Я кажу, дивись, послухай, кажу, два з половиною роки пройшло вже як війна. Кажу, моє життя помінялося в всіх сферах в кращу сторону. І як би це не звучало, я дуже вдячна за цю трансформацію. І чи можна було би поміняти, я не знаю.
Угу.
Я би, напевно, в контексті себе я скажу ні. В контексті, звичайно, людей, які загинули, але, знову ж таки, є на це причини.
Да.
І в мене не вистачало сміливості піти зі страхового бізнесу до війни. І коли сталася уже війна, нам перестали платити. У мене не було іншого виходу, як іти в Інстаграм, тому що там нема стартового капіталу.
М.
По факту пішов, купив навчання за п'ятсот доларів, ти вже все, ти все вмієш.
Так, нема. Да.